Будь ласка, пані Ольга, Міністерство палива і енергетики.
Дякую, шановний пане голово, шановні народні депутати і всі присутні, колеги. Я хочу закцентувати увагу як представник міністерства саме на технічній політиці, яку формує міністерство. І від реалізації цієї технічної політики енергопостачальних компаній, в тому числі в період підготовки до нової моделі ринку, в якому ми зараз знаходимося, буде залежати, що отримує споживач кінцевий від реформи ринку електроенергії. Тому міністерство приділяє особливу увагу ефективності та економічності роботи розподільчих компаній, розподільчих мереж, звичайно. Я не буду акцентувати увагу, на яких саме заходах це акцентує увагу міністерство, але саме це може надати споживачу наші задекларовані норми в законі про ринок електричної енергії щодо отримання відповідної якості послуг електропостачання, можливості управління своїм попитом та впливу на власні рахунки. Хочу сказати і навести деякі цифри щодо поточного рівня інвестування в електричні мережі і що потрібно. Міністерством затверджуються, а компаніями енергопостачальними готуються п'ятирічні плани розвитку розподільних електричних мереж. Можу сказати, що поточний рівень інвестування в розподільчі мережі за останні 5 років при плані 19 мільярдів гривень склали по факту 14 мільярдів. По року це складає близько 3 мільярдів гривень. Звичайно, такі компанії, і сьогодні от Олександр Георгійович згадував Черкасиобленерго, хочу нагадати, що це не єдина компанія, яка знаходиться в управлінні Фонду державного майна і знаходиться в скрутному становищі, і взагалі не виконує останні роки інвестиційні програми, що може призвести до дуже складних наслідків технічних і аварій, про які ми повинні теж розуміти, що це таке може бути. Тому рівень інвестування досі недостатній, і завдяки компаніям, які взагалі не виконують їх, навіть ті кошти, які передбачені інвестиційними програмами, вони не освоюються в повному обсязі. Якщо оцінювати суму необхідних інвестицій відповідно до тих планів розвитку розподільчих мереж і тих об'єктів, які потребують у першу чергу модернізації, заміні, капітальному ремонту, то ця сума оцінюється за 5 років в 68 мільярдів або 13,6 мільярдів на рік, що на 11 мільярдів більше, ніж інвестуються в поточному році. На сьогодні в Міненерговугілля надійшло від 12 енергопостачальних компаній інвестиційні програми від подстимулюючого тарифоутворення. Ми аналізували їх, можу сказати, що рівень фінансування цих інвестпрограм збільшується від поточного рівня від 2 до 7 разів. У мене виникає стурбованість щодо можливості освоєння такого рівня коштів, які передбачені. І в своєму зверненні до Національної комісії міністерство акцентувало на цьому увагу. Тому, я думаю, ті процедури, які сьогодні є з виконання проєктних робот, проведення тендерних процедур і необхідних закупівель товарів і послуг, наявних технічних можливостей ліцензіатів і наявності підрядних організацій з виконання запланованих робіт потребує теж ґрунтовного опрацювання та аналізу і, можливо, зміни або спрощення деяких процедур, тому що наявність коштів ще не означає, що вони будуть освоєні і будуть слугувати можливістю для реалізації тих необхідних заходів, які є. Тому, підсумовуючи сказано, міністерство в цілому підтримує необхідність впровадження стимулюючого тарифоутворення як джерело для приходу інвестицій і покращення ситуації зі станом наших розподільчих мереж. Яким чином це буде запроваджено? Ну, я маю надію, що за результатом сьогоднішньої дискусії регулятором буде сприйнято ту критику і, можливо, обґрунтовані якісь зауваження для прийняття виваженого рішення. Дякую.